Financial Times повідомив, що поглиблення співпраці між Францією та Польщею – це сигнал лідерам з Росії та США. Ватикан спростовує фейкову новину про кардинала Пароліна. Радянська автоматична міжпланетна станція впаде на Землю після 53 років на орбіті. Заплановане підписання французько-польського договору, що охоплює оборонні та економічні питання, набуло нового значення через тривале російське вторгнення в Україну та невизначеність щодо гарантій безпеки з боку США, повідомила газета Financial Times. Договір буде підписано 9 травня в Нансі на сході Франції. Як зазначає британська щоденна газета, хоча документ готувався багато років, він є важливим сигналом у той час, коли президент США Дональд Трамп повернувся в напрямку російського лідера Путіна та пригрозив відкликати американські гарантії, що складають основу європейської системи безпеки. Цитую, метою підписання договору є поглиблення та визначення ключових елементів у франко-польських відносинах, включно з оцінкою загроз, створення спільних оборонних проєктів і розширення переговорів зі стратегічних питань, зокрема ядерного стримування, сказав французький чиновник, якого цитує газета. Газета зазначила, що документ, який буде підписано 9 травня, схожий на договори, які Франція вже уклала зі своїми сусідами – Німеччиною, Італією та Іспанією. За словами французького чиновника, договір також показує, що Париж розглядає Варшаву як дедалі важливішого партнера в умовах війни в Україні. У 2024 році Польща витратила найбільше на оборону серед усіх членів НАТО. Вона виділила відсотки ВВП переважно на замовлення американським і південнокорейським виробникам зброї. Очікується, що згідно з новим договором Франція зможе збільшити продаж військової техніки Польщі. Британська щоденна газета повідомила, що Airbus конкурує за польські контракти на гелікоптери, транспортні літаки та повітряні танкери для обслуговування парку винищувачів Польщі, який зростає і до 2026 року також включатиме F-35. Крім того, польські ВМС планують велику закупівлю підводних човнів, причому Франція є одним із небагатьох учасників торгів. Фейкова новина з'явилася про кардинала Пароліна. Світові ЗМІ, зокрема й польські, повідомили, що кардинал П'єтро Паролін знепритомнів під час засідання конгрегації кардиналів. Цю новину спростував речник Ватикану Матео Бруні, а також багато італійських ЗМІ. Пьотр Ковальчук повідомив з Риму.
Fake news pojawił się wczoraj na stronie internetowej amerykańskiej konserwatywnej organizacji katolickiej CatholicVote.org.
Фейкова новина з'явилася 1 травня на сайті американської консервативної католицької організації CatholicVote.org.
Poinformowano, że we środę podczas obrad kardynałów dotychczasowy watykański sekretarz stanu Pietro Parolin, uchodzący za faworyta konklawe, stracił przytomność z powodu problemów z krążeniem i przez godzinę znajdował się pod opieką lekarzy.
Повідомлялося, що в середу під час зустрічі кардиналів нинішній державний секретар Ватикану П'єтро Паролін, якого вважають улюбленцем конклаву, втратив свідомість через проблеми з кровообігом і протягом години перебував під наглядом лікарів.
Włoskie media poinformowały dziś, że wiadomość jest fałszywa.
Італійські ЗМІ повідомили, що новина була фейковою. Учасники зустрічі цього не підтвердили, і щільний графік зустрічі кардинала Пароліна по середах не змінився.
Nie potwierdzili jej uczestnicy obrad, a napięty kalendarz środowych spotkań kardynała Parolina nie został zmieniony.
У другій половині дня речник Ватикану спростував цю інформацію у своїй заяві.
Po południu informację zdementował w komunikacie watykański rzecznik.
Були припущення, що це була спроба вплинути на результат конклаву.
Pojawiły się spekulacje, że była to próba Wpłynięcia na wynik konklawe. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
12 років тому ходили чутки, що у майбутнього папи Франциска відсутня права легеня. Експерти підрахували, що між 9 і 10, за іншою версією 12 травня, радянський космічний корабель «Космос-482» після 53 років обертання на орбіті впаде на Землю. Станція увійде в атмосферу неконтрольованим чином, тому важко передбачити, де саме вона впаде. Пшемислав Ліс вивчав траєкторію станції.
Celem misji sondy Kosmos 482 miało być zbadanie warunków panujących na powierzchni Wenus.
Метою місії міжпланетної станції «Космос-482» мало бути дослідження умов, які панують на поверхні Венери.
W 1972 roku ze względu na błąd techniczny sonda nie dotarła jednak do planety i na 53 lata utknęła na okołoziemskiej orbicie.
У 1972 році через технічну помилку станція не долетіла до планети і на 53 роки застрягла на навколоземній орбіті.
Niebawem sonda w niekontrolowany sposób ma spaść na powierzchnię naszej planety, a jako że została zażyć powierzchni Ziemi lub oceanu, to nawet 250 km na godzinę.
Невдовзі станція в неконтрольований спосіб має впасти на поверхню нашої планети. А оскільки була запланована для переходу крізь токсичну атмосферу Венери, ймовірно, що одним шматком також витримає прохід атмосфери планети Земля.
Specjaliści jednak uspokajają, związane z tym ryzyko dla ludzi jest niewielkie.
Модуль приземлення станції важить близько 500 кілограмів.
Trasa przelotu sondy jest jednak pilnie śledzona, tak aby odpowiednio wcześnie zareagować.
Швидкість, із якою може вдарити в поверхню Землі чи океану, може бути навіть 250 кілометрів за годину.
Jest jednak pilnie śledzona, tak aby odpowiednio wcześnie zareagować.
Фахівці проте заспокоюють, що ризик, пов'язаний з цим, для людей невеликий.
Trasa przelotu sondy jest jednak pilnie nie Specjaliści jednak uspokajają, związane z tym ryzyko dla ludzi jest niewielkie.
А водночас маршрут польоту станції ретельно відстежується так, щоби вчасно відреагувати на небезпеку.
Zareagować na niebezpieczeństwo. Przemysław Lis, Polskie Radio.
Гардіан наводить слова голландського вченого Марко Лаунбрука, який пояснив, що об'єкт відносно малий. І навіть якщо він не розпадеться, то ризик подібний до ризику випадкового падіння метеорита, яких трапляється кілька щороку. Ви маєте більший ризик отримати удар блискавки протягом свого життя, тож нам не варто надто хвилюватися, пояснив вчений в електронному листі.